Пропоную до вашої уваги лаконічний огляд теореми C A P з каналу ByteByteGo. Це відео на наочних прикладах дозволить вам раз і назавжди розібратись у цій концепції. Тож бажаю вам приємного перегляду. Що таке теорема C A P?
What is CAP theorem? How useful is it to system design?
Яка з неї користь при проєктуванні системи?
Let's take a look.
Теорема C A P – це концепція у інформатиці, яка пояснює компроміси між узгодженістю, доступністю та стійкістю до розділення у розподілених системах.
The CAP theorem is a concept in computer science that explains the trade-offs between consistency, availability, and partition tolerance in distributed systems. Consistency refers to the property of a system where all nodes have a consistent view of the data.
Узгодженість є важливою властивістю системи, коли дані для усіх вузлів представлені у єдиному вигляді. Це означає, що користувачі отримують однакові дані, незважаючи на те, з яким вузлом вони взаємодіють.
It means all clients see the same data at the same time, no matter which node they connect to.
Доступність – це здатність системи відповідати на запити користувачів за будь-яких умов.
Availability refers to the ability of a system to respond to requests from users at all times. Partition tolerance refers to the ability of a system to continue operating even if there is a network partition.
Стійкість до розділення відповідає здатності системи залишатись у робочому стані навіть при розривах у мережі. Але що це означає?
But what is a network partition? A network partition happens when nodes in a distributed system are unable to communicate with each other due to network failures.
Розрив у мережі відбувається, коли деякі вузли розподіленої системи не мають можливості взаємодіяти один з одним із-за порушень у мережі. І коли відбувається розрив між вузлами, система повинна обрати узгодженість або доступність.
When there is a network partition, a system must choose between consistency and availability.
Якщо система пріоритизує узгодженість, вона може бути недоступна до тих пір, поки розрив не буде усунений.
If the system prioritizes consistency, it may become unavailable until the partition is resolved.
Якщо ж система пріоритизує доступність, вона може дозволити оновлення даних, але це може призвести до неузгодженості даних, допоки зв'язок не буде відновлений.
If the system prioritizes availability, it may allow updates to the data. This could result in data inconsistencies until the partition is resolved. Now let's go through a concrete example.
Переглянемо конкретний приклад.
Let's say we have a tiny bank with two A T Ms connected over the network.
Нехай ми маємо справу з двома банкоматами, під'єднаними по мережі.
The A T M supports three operations: deposit, withdrawal, and check balance.
І вони підтримують три операції: приймання грошей, видачу та перегляд балансу.
No matter what happens, the balance should never go below zero.
І що б не сталося, баланс не може бути від'ємним. В нашому прикладу не існує центрального сховища, який би зберігав стан рахунків, тож усі дані зберігаються безпосередньо у банкоматах.
There is no central database in this bank to keep the account balance. It is stored on both A T Ms.
І коли користувач використовує банкомат, баланс його рахунку оновлюється у обох банкоматах.
When a customer uses an A T M, the balance is updated on both A T Ms over the network.
Таким чином підтримується узгодженість даних користувача.
This ensures that the A T Ms have a consistent view of the account balance. If there is a network partition and the A T Ms are unable to communicate with each other, the system must choose between consistency and availability.
Але якщо зв'язок буде порушений і банкомати не будуть мати змогу взаємодіяти між собою, система повинна обрати узгодженість або доступність. І якщо банк пріоритизує узгодженість, банкомат може відмовити у прийнятті або видачі грошей, допоки зв'язок не буде відновлений, що дозволяє упевнитись, що баланс користувача залишається узгодженим, але система буде відмовляти у здійсненні операцій.
If the bank prioritizes consistency, the A T M may refuse to process deposits or withdrawals until the partition is resolved. This ensures that the balance remains consistent, but the system is unavailable to customers.
Якщо банк пріоритизує доступність, банкомат дозволить вносити гроші на рахунок чи їх знімати.
If the bank prioritizes availability, the A T M may allow deposits and withdrawals to occur, but the balance may become inconsistent until the partition is resolved.
Але в такому випадку банкомати не зможуть узгодити дані, допоки зв'язок не буде відновлений. Це дозволить системі залишатись доступною, та користувач може зняти усі гроші з обох банкоматів.
When there is a network partition, the customer could withdraw the entire balance from both A T Ms. When the network comes back online, the inconsistency is resolved, and now the balance is negative.
І коли зв'язок буде відновлений і дані узгоджені, рахунок користувача буде від'ємним. І це не дуже добре.
That is not good.
Та переглянемо ще один приклад.
Now let's go through another example and see how a social media platform could apply the CAP theorem.
І подивимось, як теорему C A P можна використовувати для соціальних мереж. Під час розриву у мережі, якщо два користувача залишають коментарі під одним і тим же постом одночасно, Один користувач може не побачити коментарі іншого, допоки з'єднання між вузлами не буде відновлене.
During a network partition, if two users are commenting on the same post at the same time, One user's comment may not be visible to the other users until the partition is resolved.
Якщо ж платформа пріоритизує узгодженість, коментування може бути заблоковане, допоки проблема не буде вирішена.
Alternatively, if the platform prioritizes consistency, the commenting feature may be unavailable to users until the partition is resolved. For a social network, it is often acceptable to prioritize availability at the cost of users seeing slightly different views some of the time.
Для соціальної мережі зазвичай прийнятно пріоритизувати доступність, хоч користувачі і можуть бачити трохи різний набір коментарів протягом певного часу. Теорема C A P виглядає просто, та реальність відрізняється від теорії.
The C A P theorem may sound very simple, but the real world is messy.
І як це буває у інформатиці, потрібно йти на компроміс, і вибір не буде таким же однозначним.
As with many things in software engineering, this is all about trade-offs, and the choices are not always so black and white. C A P theorem assumes hundred percent availability or hundred percent consistency.
Теорема C A P припускає сто відсотків доступності або сто відсотків узгодженості.
In the real world, there are degrees of consistency and availability that distributed system designers must carefully consider.
У реальності система може бути спроєктована таким чином, щоб забезпечити певну міру узгодженості та доступності. І спрощена модель C A P може дещо збивати з пантелику.
This is where the simplistic model of the C A P theorem could be misleading.
Якщо ми повернемось до прикладу з банкоматами, під час розриву у мережі банкомат дозволяє лише переглянути рахунок, а операції внесення та зняття грошей недоступні.
Now back to the bank example. During a network partition, the A T M could allow only balance inquiries to be processed, while deposits and withdrawals are blocked.
Та альтернативно можна було б реалізувати гібридний підхід, коли банкомат міг би дозволити зняття невеликої суми грошей та блокував би зняття великої суми або внесення коштів, допоки розрив у мережі не буде полагоджений.
Alternatively, the bank could implement a hybrid approach. For example, the A T M could allow balance inquiries and small withdrawals to be processed during a partition, but block large withdrawals and or deposits until the partition is resolved. It is worth noting that the, in the real world, reconciliation after a network partition could get very messy.
Також важливо відзначити, що у реальності відновлення цілісності даних може бути досить таки комплексною задачею. У розглянутому прикладі це не важко зробити, та на практиці можуть використовуватись нетривіальні структури даних, і їх об'єднати буде вже не так просто.
The bank example above is simple to reconcile. In real life, the data structures involved could be complex and challenging to reconcile.
У якості прикладу складної структури даних можна навести Google Docs, і узгодження конфліктуючих оновлень буде достатньо заплутаним.
A good example of a complex data structure is Google Docs. Resolving conflicting updates could be tricky.
Тож, чи можна вважати теорему C A P корисною?
So is the C A P theorem useful?
Так, адже вона постійно нагадує нам про високорівневі компроміси при виникненні розривів між вузлами системи, і вона є непоганою відправною точкою, але не показує повну картину при проєктуванні стійких розподілених систем.
Yes, it is a useful tool to help us think through the high-level trade-offs to consider when there is a network partition. This is a good starting point, but it does not provide a complete picture of the trade-offs to consider when designing a well-rounded distributed system.
А саме, коли система працює більшу частину часу у нормальних умовах, без розривів у мережі.
Specifically, when the system is operating normally without a network failure, which is most of the time, there is an entire set of interesting trade-offs to consider between latency and consistency.
І в такому випадку треба зважувати, як будуть співвідноситись між собою час відповіді та узгодженість даних, що включено у розширену теорему PACELC, про яку ми поговоримо у наступних відео.
This is covered by the PACELC theorem, which we should cover in another video.
Хочете дізнатись більше про проєктування систем?
If you'd like to learn more about system design, check out our books and weekly newsletter.
Ознайомтесь з нашою книгою та щотижневою розсилкою.
Please subscribe if you learned something new.
Обов'язково підпишіться на канал, якщо дізнались щось нове.
Thank you so much, and we'll see you next time.
І побачимось у наступних відео.